Всім доброго здоров'я! Ось зараз я покажу, чим відрізняється матка трутівка від сім'ї трутівки. У даному випадку ми маємо матку трутівку, де вона є, ми зараз десь я її бачив. Зараз покажу. Зараз хвилинку нажму паузу і знайду. Фокусуємо. Ось бачимо, виходить матка. Чим відрізняється? І так, у нас матка є. І от ми бачимо, починає йти горбатий розплід. Так. Це є так. І тепер дивимося, я не знаю, чи сфокусує, чи не сфокусує. Коли матка трутівка, тоді ми маємо рівний засів, тобто яйця йде по одному яйцю в кожній ячейці. Це приклад того, що матка трутівка. Якщо є, але горбатий розплід, тобто по одному яйцю в комірці, але горбатий розплід, це тоді в такому випадку матка трутівка. Але коли в нас багато яєць в одній клітинці, ну, в кожній комірці, то це бджола трутівка. Ось така різниця між бджолою трутівкою і маткою трутівкою. Виправляти її я, звичайно, не буду. Ось вона є у мене. Все, ми вже її виправили. Ось такий вихід з даної ситуації. Відводок розформую і сформую по наново.